Вітаю, друзі! Цей ранок для нас з вами настав, а це означає, що він вже добрий. Ми, як завжди, починаємо о хвилині по дев'ятій. Чому саме такий час? Якщо хтось тут вперше і не знає, то починаємо саме за хвилину після завершення загальнонаціональної хвилини мовчання. Сподіваюсь, що ви, так само як і я, <clears throat> цю хвилину приділили тому, щоб пригадати усіх, хто загинув, боронячи Україну, і згадати тих, хто там зараз продовжує Україну боронити. Напишіть, будь ласка, як пройшла ваша ніч, звідки ви дивитесь цю трансляцію, як взагалі почуваєтесь. Ми з дружиною обоє, обидва хворіємо і провели цю ніч разом з Марією, з Дюною в коридорі. Тому, якби, шия болить, спина болить, але то, то все байдуже. Головне, що тут трошки та й працює, то ми зможемо з вами поспілкуватись. Світла немає, тому, як ви розумієте, трансляція відбувається не через ноут, не через о бі ес Studio, без всіляких візуальних ефектів, трохи гіршій якості, з трохи гіршим звуком, але тим не менш вона є. Тому сьогодні без дня в історії, без гороскопу, у форматі нашому улюбленому живого спілкування і відповідей на питання. Тому я дуже сподіваюся, що питання у вас є. У нас буде максимально жива і чудова розмова. А, але, як завжди, попрошу вас так написати, чи добре мене видно, чи добре мене чути, звідки мене ви дивитесь, і як для вас пройшла ця ніч, як там всі ваші рідні, близькі, чи все добре. А, також не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. А, ви розумієте, що у нас канал невеличкий в порівнянні з іншими. І тому задля того, аби нам боротися за цю частинку уваги, треба старатись усім, а, треба усім підтримувати вподобайками його. Зараз ще з цими відключеннями світло, світла не у всіх є інтернет без світла, і не кожен може приходити і дивитись. Тому, друзі, дякую кожному з вас, що ви знайшли цю можливість. Також вибачаюсь, можливо, деякі питання буду пропускати. Знову ж, переді мною немає монітору, тільки, тільки телефон, і тут з'являються повідомлення в чаті, зникають, я тут можу їх трошки гортати.
Так. Ага. Вон Сергій Шимко пише. Е, дякую, також перехворів. Легка форма, але то все байдуже. Найбільше турбує політична лихоманка. Ну так, шахедів, на щастя, не було. І це дійсно на щастя, тому що, знаєте, ми з дружиною трошечки вже так розслабились, якщо чесно. Привчились до цієї всієї історії. Вчора лежимо, такі перші вибухи лунають, ми такі, ну далеко, далеко, ще далеко. Дивимося, там нібито ракети летять якісь там цей. І, і такі, ну, далеко. Це ще декілька кілометрів від нас, це ще ми не будемо йти. Ну, того, що хочеться виспатись. І у неї зранку плани, і у мене зранку плани. У мене ж зранку видумано, як я в коридорі знову. І так, ну, це все там нежить, голос сів, так ще й не висплюсь. Але потім як банула, <laughs> ну, от прям, прям банула, так знаєте, що е, пропало все. Ну, з'явився тільки великий спалах е, у вікні, і ми такі, а, ну, що ж, тоді, виходить, якщо себе не шкода, то треба принаймні про собаку подумати, тому взяли Дюну під пахву і пішли в коридор. І там вже якось мостились. Так. Добрий ранок, добрий ранок усім, хто приєднується. Радий вас бачити. Нагадаю, друзі, що сьогодні жодних заготовок. Сьогодні йдемо виключно по вашим питанням, тому я дуже сподіваюсь, сподіваюсь на вашу активність. Єдине, звісно, окей, дві заготовочки та й буде. Е, особливо для тих, хто не підписаний на мій телеграм-канал, ви це вчора ще не бачили. Перше, не знаю, чи дивились ви вчора матч збірної України з футболу проти Франції. Я, на жаль, дивився. Важко було пригадати, мабуть, більш безхарактерну гру з нашого боку. А, але, ну, що перший тайм давав надію, що вимучуємо безгольову нічию, але то вже таке. Е, як я писав в Телеграмі, дуже сподіваюсь, що в підсумку на цих плівках зі справи Мідас вспливе і Сергій Ребров. Якщо його не звільняють за роботу е, тренером збірної, збірної України та за незадовільні результати, то може хоча б за це звільнять. Ну, раз вже пішла, раз вже пішла така п'янка. І е, друге, що мені дуже сильно болить, на що я вже неодноразово звертав увагу, і говорячи в тому числі з народними депутатами, е, кажу, ну от як так, що от існує у нас система застави, і це нормально, це нормальна демократична практика.
Що там когось заарештували, за нього вносять заставу, якщо людина не з'являється, застава залишається державі, це все окей там. Але як, ну окей, там обґрунтування су-, суми залишаємо за судами. Ви маєте розуміти, я ж маю зараз на увазі тих жіночок, не пам'ятаю їх прізвища, яких заарештували і суд виніс їм запобіжний захід залишатись під утриманням до застави. І про, про, на, за них внесли заставу там двадцять п'ять і дванадцять мільйонів, якщо я не помиляюсь. І цю заставу внесли. І от мене завжди коробило, як так трапляється, що ніхто не перевіряє походження коштів, які вносять за заставу. Мені кажуть, Максим, але ж принцип застави полягає не в цьому. Вже суть в тому, щоб, ну, якщо людина не з'явиться, то ці гроші залишаться, це нібито якби компенсація, там, якщо людина втече чи ще щось. Ну, але come on, ці фігурантки е, найбільшої корупційної справи, ну, може, окей, однієї з найбільших корупційних справ в історії України. Тут, якщо у тебе якісь дивні операції на картці відбуваються, з'являється чудовий фінмоніторинг, якщо навіть від тридцяти тисяч гривень, і починає тебе в хвіст і гриву, і за кожну гривню питати, а звідки? А звідки? А чого? А куди? А чому? А покажи всі свої джерела доходів. А тут з'являється якась компанія, яка була зареєстрована в травні, виплачує близько сорока мільйонів гривень. А, і статутний капітал цієї компанії одна тисяча гривень. І вони майже сорок лямів виплачують, тих фігуранток випускають, нічого. Ніхто не перевіряє, звідки ці кошти. Нас завжди просто дивувало і вкурлювало, вкурвлювало, ну як так може бути, що ніякий там фінмоніторинг не перевіряє походження цих коштів. Це ж, по суті, ну як, не знаю, корупційний кешбек. Явно, що ж суми, які проходили через е, ці всі історії, вони значно більші. І що таке сорок мільйонів якихось нещасних гривень виплатити? Це мене дуже бісить. Просто супер надзвичайно бісить. І, як я розумію, ніхто особливо не телиться над тим, щоб цю е, ситуацію виправити. Суспільного запиту особливого немає. А, ніхто не звертає увагу саме на це. Тут же ж питання не в сумі застави. Питання в тому, що ну, от, якби була ця історія з обґрунтуванням, то це б значно, значно ускладнило внесення цієї застави. Тому що одна справа, коли гроші є, А інша справа, коли це відмиті гроші. А третя справа, відмиті вже гроші ще й віддати за когось. О, це вже більш серйозно. Можливо, принаймні б за таких фунтів не виплачували. Та і це б хоча б сильніше било по, по учасникам всіляких таких схем. Треба якусь, не знаю, петицію. Зроблю петицію. Підпишете петицію, скажіть, будь ласка. Підпишете, поширите. А я зроблю таку петицію. Давайте спробуємо. Ніколи раніше, ну як, раніше щось там, здається, тексти петиції писав, але самі петиції не робив. Так, Катя М. питає, на вашу думку, до чого призведе цей корупційний скандал? Захід відсурається від нас чи спробує допомогти? Та не відсурається від нас ніхто. Е, знову ж таки, пам'ятаємо, війна триває, пам'ятаємо, що Європа досі розуміє, що для них є величезний ризик. Пам'ятаємо, що потрібно ставити вподобайки під цією трансляцією, друзі. Вдвічі більше глядачів, ніж лайків під стрімом. Я все розумію, але дуже треба. Дуже треба, ви розумієте, що алгоритми Ютубу таким чином визначають, чи цікава вам трансляція, і рекомендують її ширшій аудиторії. Це, це дуже важливо, щоб була змога у цього каналу зростати, щоб наша спільнота розвивалась. І саме ви своєю вподобайкою можете дуже сильно допомогти. Не недооцінюйте себе, будь ласка. Ви дуже важливі і ваші вподобайки також. Захід не відсурається від нас. Типу, на наші взаємовідносини зі Сполученими Штатами Америки це практично взагалі ніяк не повпливає. Ну, давайте так. Те, що відбувається у нас в порівнянні з тим, що Трамп робить в Сполучених Штатах Америки, це тупо такі квіточки, це дитячі ігри. І Трамп такий, ну окей, мені з цими хлопцями буде тепер зрозуміліше працювати. Тепер я хоч трохи розумію, бо вони там щось накрутили собі бігудей, героями себе вважали, типу, принципові такі. Не, понятно, що це нормальні типи. Такі ж самі, як я, такі ж самі, як моє оточення, з ними можна працювати. Тому, можливо, навіть з Дональдом Трампом у нас покращаться взаємовідносини, насправді. А що стосується європейських країн, то тут уже кожна країна – це окремий нюанс, скажімо так. Очевидно, що, типу, мадяри вижмуть з цієї історії все. Там вже Віктор Орбан розповідає, що золота епоха для України закінчується. Якщо це золота епоха, бажаємо твоїй країні, паскуда ти, з дебільною зачіскою пережити таку золоту епоху. Будь ласка, нехай всі ці гроші йдуть тобі, але і війну з собою забирає. Тоді взагалі без проблем.
А, що стосується країн ключових для нас, типу Німеччини, там проблем не має бути. Франція, французи взагалі, наприклад, такі: ого, ого, виявляється, так можна було. Виявляється, можна взяти і під час каденції президента накрити корупційну схему його дружків, і виявляється, що це може е, тривати в процесі каденції і, можливо, навіть якісь результати досягнути. У Франції зараз який скандал? Саркозі ж е, попався на корупційній схемі, і його посадили на п'ять років у в'язницю, але вже через дванадцять днів, здається, чи через двадцять випустили під, під правовий нагляд. Він щось там пробіжечки собі робить. Все, живе на свободі людина. Там близько двадцяти днів із п'яти років Саркозі відсидів і вийшов. Французи в шоці, французи обурені, як так може бути? І тому сприйняття у нас цієї справи і сприйняття там, вони дещо відрізняються. У нас здебільшого це виключно негативне сприйняття. Типу, що о, корупція, жахлива, величезна корупція, погана величезна корупція. Там багато хто це сприймає як велике корупційне викриття. Не як поразку держави, в якій існує велика корупційна схема, а як перемогу антикорупційних органів, які знайшли таку схему в умовах повномасштабної війни. Вони розуміють контекст, вони розуміють, що триває повномасштабна війна, що це друзі президента в цьому замішані, незважаючи на той рівень централізації влади, незважаючи на те, що є певний рівень цензури, все одно відбулося це розслідування, і воно було оприлюднене, так, справа пішла, навіть ухвалюються якісь судові рішення, відбуваються звільнення, накладаються санкції. Тому в цілому нормально. Якщо будемо рухатись в такому темпі, то може щось із цього і вийде. Питання, чи будемо ми рухатись в цьому темпі, тому що, знову ж таки, застава внесена за цих подруг. Е- і тепер головне завдання, щоб вони загадковим чином не, не здиміли. Е- плюс оця історія з санкціями.
Виглядає не найкращим чином. По-перше, проти них санкції ввели, наскільки я розумію, як проти громадян Ізраїлю, ну я маю на увазі Міндіча і Цукермана. І тут питання, а вони що, не громадяни України? Вони що, не були громадянами України? А якщо вони були і залишаються громадянами України, а вони ними залишаються, бо тих, думають, громадянство позбавити, то як це проти них ввели санкції як проти громадян Ізраїлю? Проти них можуть бути введені санкції тільки як проти громадян України після набуття ними українського громадянства. А тепер ходять чутки, що їх хочуть українського громадянства позбавити. І тут от е, питання, поки що в якому ще варто буде розібратись, в першу чергу це до таких прям маститих професійних адвокатів, я ж все-таки політолог, чи не є це спробою вивести їх із процесуального провадження, щоб вони уникли саме правової відповідальності і замінити її санкціями. Це дуже важливо. Але в цілому поки що все рухається досить непогано. Могло бути гірше, могли падати на ігнор, могли викатувати якісь плівки проти НАБУ і почати цю просто міжвідомчу війну. Але, бачите, вирішили на це не йти. Все ж таки вони, ну, щось тут клепка працює. Десь тут, ну, якісь процеси навчання відбуваються. Це дуже добре. Якщо ще й правда з Міндічем не спілкувались з літа, то також піде на користь. І тут, звісно, якась частина аудиторії зараз возбудиться, але я просто хочу нагадати, як відбувалася історія зі Свинарчуками. В підсумку то вона і ні до чого нормального не дійшла, але президент тоді повністю ігнорував цю історію. Порошенко вирішив прям повністю абстрагуватись і робити вигляд, що нічого не відбувається. І поплатився за це. Поплатився за це дуже серйозно своїми рейтингами. А він міг би відкомунікувати цю історію більш якісно. Хоча б навіть якось так. Друзі, дякую, що ви ставите вподобайки тим, хто вже поставив. Цілую ваші очі, ви, ви чудові люди, ви прекрасні, ви підтримуєте цей канал і тим самим робите вже свій вклад в українську незалежну політичну аналітику. А якщо вже підтримали Сили оборони України і маєте можливість ще й гривнею підтримати цей канал, то можете стати спонсорами через YouTube спонсорство.
Або за реквізитами в описі до відео, там є все: Монобанка, Приват, PayPal навіть. Я б показав вам список тих людей, які вже є спонсорами цього каналу, але не можу це зробити, бо трансляцію роблю з телефону. Але частину з них ви можете бачити зараз в чаті, якщо ви дивитесь онлайн. Оці всі люди з зірочками навпроти своїх нікнеймів, оці всі прекрасні, фантастичні люди, вони на своїх плечах і тримають. Я то всього лише голова на цих плечах, на цих плечах і на цій шиї. А тримаєте цю голову, щоб вона не впала, і повертаєте її саме ви, моя чудова аудиторія. Так. Андрій Колесник пише: вчора промайнула інформація, що навіть якщо Зеленський приймав участь або знав про схеми, вручити йому підозру неможливо через імунітет. І це абсолютно вірно. Тут без голосування Верховної Ради, ну, типу, дивіться, це ж президентський імунітет, це дуже така серйозна штука. І знову ж таки, я не юрист, я не берусь стверджувати про всі нюанси, але наскільки я розумію, там без голосування Верховної Ради, і то це має бути там щось дві третини голосів, десь так. Не можна а, цього уникнути. Так, так, так. Ага. <laughs> Так. Ну, пише е, Роза Зоя, настрій після цих скандалів паршивий. Невже все пропало? Навпаки! Пані Роза, це ж чудово. Я також більше дотримуюсь цієї історії, це чудово, що схема вскрилась. Повторюсь. Очевидно, що схематоз існує. Він завжди існував, існує, ну, і дуже довго ще буде існувати, як і в будь-якій країні світу. Але коли він вскривається, це чудово. Попри всі фактори, які могли повпливати, щоб ця справа не була здійснена, це результат спільної роботи, по-перше, громадянського суспільства, яке вийшло і відстояло антикорупційні органи, і результат роботи антикорупційних органів, які показали, що не дарма вони ці всі роки існували і набирались досвіду. Тому що вони викотили досить якісно зроблену справу і в процесуальному сенсі, як я бачу зараз, і в медійному сенсі підготувались дуже якісно. Тому те, що в часі війни друзів президента під час певних там е- обмежень і певної цензури змогли, ну, принаймні намагаються притягнути до відповідальності, і ми розуміємо, що вони отримують обвинувачення, це ж чудово.
Тобто схема в будь-якому випадку, ну, типу, під час таких корупційних ризиків, як були тут, ну, схема б існувала сто відсотків. Ну, це просто неможливо її не робити. Як я казав, жоден поважаючий себе корупціонер просто не, не міг би пройти мимо і щось тут не вкрасти. Ну, серйозно. Там така історія, типу, що з, за цим шлагбаумом, що ну там, там прям сам Бог велів хоча б щось потягнути. Нагадую, друзі, що якщо пишете якесь питання, то ставте яскраве емоджі на початку, щоб я розумів, що це саме питання і не пропустив його. Саша Пі пише: нардеп Железняк розвів таку медіаактивність, що виникає питання, а хто в нього за спиною? І це дуже хороше питання, насправді, пане Саша. Дивіться, ви знаєте, що Железняк мені особисто не дуже подобається. Він у мене не викликає серйозної довіри, і на це є причини. У мене є відео про нього на цьому каналі. Там я роблю його політологічну розпаковку. Нам мутні є історії його з, із його сім'єю, яка бізнес в Д Н Р тримала, принаймні, ну, за різними свідченнями, за різними даними.